Всім привіт. Всім привіт. Продовжуємо другий поверх. Стеля. На стіл зробили, з якого можна було б доставати. Дах вже там закінчений і санвузли. Санвузли теж зробили вентиляцію. Гіпсокартон зашили. Переходимо вже до малярки. До малярки. Місяць я не виходив, було багато роботи. Не було коли зняти. Не було коли зняти. От. Вікна на другому поверсі теж вже відкоси поставили. От. І потихонечку рухаємось. Потихонечку рухаємось. От. Другий поверх. Другий поверх. Так. Ну, тут те ж саме, все те ж саме. От. Це друга спальня. От. Криша, дах мансардний, тому тут два шари гіпсокартону було зроблено для підвищеної теплоізоляції, крім утеплення ватою. От. Тут мансардна криша під нахилом, тому так виглядає санвузол окремо і передканали. Так, на першому поверсі вже підготували. Це буде сауна, трап метровий, під відро буде і душ, така душ-кабіна. А там в тому куту буде теоретична сауна. Плитка вже робиться. Маленький санвузол. Маленький санвузол теж готовий. Готовий. Це маленький. Це буде на підлогу. На підлогу. І ще один санвузол вже також готовий. Це технічний санвузол.
Те, що ми бачили. І одне крісло вже. То так, завезли. Ну, в принципі, виглядає непогано. Це, ну, трохи менше 2 неділь дозакінчили всі гіпсокартонні, ну, 3 неділі гіпсокартонні роботи. От, це я вже показував. Зараз там працюють на другому поверсі, і котельня вже запущена. Газ під'єднали, котел працює. Ну, ще, звісно, роботи багато. Ну, за 3 місяці дуже ударно. Так, трап залили, ну, змонтували вже нахилом. Зараз робимо під 45 вугол. Тудум. Працюємо. Рухаємось далі. Перший рівень. Перший рівень. Єсть. Кутники поставили. На кухні протягуємо сіткою вологе приміщення. Поштукатурили під.
Підвіконням. І все це рухається. Тут теж сама підготовка підвіконня, поштукатурили, уголки поставили. Другий поверх готовий під шпаклювання. Драбина на дах закінчена. Починається малярка. Такі справи.